Всім привіт! Сьогодні хочемо показати всі наші покупочки для майбутнього і того хомячка, який у нас живе зараз. Ось. Ну, ми зараз ходили, тільки що гуляли, і купили пісок і корм. Пісок пише для шиншил, але хомячок теж в ньому може купатися. І саме головніше це те, що наш хом'як буде перший раз купатися в піску. Уявляєте, ми його ніколи довго не купали. І про це буде наше наступне відео. Ось він, ну, таке тяжке, тут бачите, скільки є? Кілограм тіло. Таке, ух, капець. Ну, корм легше, звичайно. Ось. Це фірма «Природа» і це. Ми завжди купляємо фірми «Природа», тому що нам дуже подобається. Ось. Хомячок корм. Та також у нас є будиночок. Тато вчора знайшов на OLX. І ми ходили за оцим. Тут є дві такі штучки, трафаретки, <laughs> якісь, я не так називається, і тунель труба. Ось. Для майбутньої кліточки, які ми наразі шукаємо якусь гарну, велику, щоб все помістилося. Така є труба. І саме цікавіше те, що на татові забула та тітка, в якої ми купляли, положити ще одну трубу. Отаку бокову і отаку рівну. І тому тато, можливо, сьогодні з'їздить ще. А може, не сьогодні. Та ось така труба. Вона така цікава, повертається як хочеш. І це можна розламати отут по тій штуці. І тут можна виламати, щоб було, щоб хомячок тут міг лазив, а може бути і так. І такий ось будиночок. Нашого хомячка такий самий, тільки жовтий, якому він зараз живе. Дивіться, що тут є. Бачите, тут є така штучка. У тому доміка такого нема. Нашого хомячка перлинки. І то можна причіпляти до клітки, щоб воно тако собі всіло. Дуже гарний комін, такий милий зелений будиночок. Я не можу відкрити. О, є. Ось тако відкривається. І закривається. Він достатньо великий. Так. І це поки що все. Не забудьте поставити лайк цьому відео і чекайте наступне відео, як наш хомячок перший раз в житті буде купатися в пісочку. Всім па-па!